The Wall Street Journal пише, держсекретар США Марко Рубіо очолить групу, яка розроблятиме гарантії безпеки для України. Йдеться про чотири ключові елементи: можливе розміщення союзних військ, системи П П О, постачання озброєнь та контроль за припиненням вогню. При цьому Вашингтон може забезпечувати підтримку європейських миротворців без введення власних військ. За словами держсекретаря США Марко Рубіо, після розмови з Трампом Кремль погодився на прямі переговори. Рубіо назвав це так званим великим проривом, адже раніше Москва категорично відмовлялася від такої зустрічі. Глава Ем Зе Ес Швейцарії Ігнаціо Касіс пообіцяв, що якщо Путін приїде до Женеви на мирну конференцію, його не заарештують за ордером Міжнародного кримінального суду. Ініціатором проведення зустрічі виступив Еммануель Макрон, проте експерти сумніваються, що Путін ризикне перевіряти такі гарантії.
He had a, a guy that didn't have a clue.
Президент США Дональд Трамп заявив, що після переговорів з Путіним і зустрічі з Зеленським бачить для України шлях до відновлення нормального життя з гарантіями безпеки і поверненням значних територій.
And they use the of it, five to seven thousand a year. So even these guys say, okay, let's meet next week. You can't meet next week. Next week, you're gonna have seven thousand more dead people. You can't do that.
Але, за його словами, повернення Криму та членство в НАТО – це нереально.
You gotta get these things done. One of the things at the table was one of the generals who's a great guy.
El ejército de los Estados Unidos algunas de las armas más avanzadas y poderosas del planeta.
Financial Times повідомляє, Київ запропонував Вашингтону грандіозний контракт закупити американське озброєння на сто мільярдів доларів за фінансової підтримки Європи.
Desde bombarderos hasta misiles balísticos que pueden atacar con precisión milimétrica desde miles de kilómetros de distancia. La potencia bruta del ejército estadounidense es inigualable, pero lo que estás a punto de ver va mucho más allá de las armas de guerra.
Взамін Україна розраховує на гарантії безпеки після укладання мирного договору з Росією.
En este video, nos sumergimos en las armas más avanzadas e increíbles que E U está utilizando en la actualidad.
Також в пакеті угода на п'ятдесят мільярдів доларів для спільного виробництва дронів з українськими компаніями.
Al menos décadas en el mercado, militares siguen siendo aterradoras y siguen siendo utilizadas por el ejército estadounidense en la actualidad.
Цей документ Зеленський особисто передав Дональду Трампу під час візиту до Білого дому.
Algunas son tan avanzadas que
Під час візиту до Вашингтона президент Володимир Зеленський вручив Дональду Трампу символічний подарунок – гольфову ключку з гравіруванням «Let's put peace together» – «Встановимо мир разом». Цей подарунок належав українському ветерану Константину Картавцеву і став знаком спільного прагнення до миру. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт, який значно збільшує соціальні виплати при народженні дітей. Тепер одноразова допомога складатиме п'ятдесят тисяч гривень замість понад сорока однієї тисячі. Також закон передбачає низку нових пільг. З тридцять шостого тижня вагітності можна буде замовити пакунок малюка, а майбутні мами отримуватимуть сім тисяч гривень щомісяця як допологову допомогу.
Доглядальник дитини до року також матиме щомісячну підтримку у розмірі сім тисяч гривень. Запроваджується і програма «Є-ясла» до восьми тисяч гривень компенсації за дитсадок чи сплату Є С В, а першокласники отримають так званий пакунок школяра – п'ять тисяч гривень. Ізобільненське водосховище в окупованому Криму заповнене лише на третину, запаси води становлять чотири і вісім мільйона кубометрів. За словами окупаційних чиновників, вже діють графіки подачі води в Алуштинському окрузі, особливо в селах, що залежать від місцевих джерел. На вулицях міста встановлюють резервуари з технічною водою. Водний дефіцит знову стає серйозною проблемою для мешканців півострова. Сьогодні виповнилося двадцять три роки кримському політв'язню Аппазу Куртамету, засудженому Росією на сім років ув'язнення. Його затримали у дві тисячі двадцять другому році на пункті Чонгар за нібито фінансування незаконного формування. Насправді він лише переказав п'ятсот гривень знайомому. Куртамет відбуває покарання у колонії суворого режиму. Його справа стала одним із символів переслідування кримських татар. Російські спецслужби оголосили про нібито спробу підриву Кримського мосту із використанням ста тридцяти кілограм фінської вибухівки, але аналітики «Інформнапалм» одразу назвали ці дані фейковими. Фахівці нагадали, що у дві тисячі двадцять другому році для реального підриву мосту було використано понад двадцять одну тонну вибухівки, тому заяви росіян виглядають пропагандистською вигадкою для імітації діяльності.